Серед білого дня він, наче гонщик, розсікатиме вулички навколишніх селищ. Любителя поганяти на «Жигулях» знали чи не всі жителі Пісківки. Коли водій опинявся на дорозі, всі розбігалися хто куди. Але цього разу старенька автівка наздогнала свою жертву. Пані Людмила якраз переходила дорогу. Тут зараз немає жодного і сліду від аварії. Прибрали всі уламки і затерли всі сліди. Свідки кажуть, бачили, як після удару на джипі проїхав невідомий чоловік і переніс разом з водієм тіло збитої жінки на інше місце.
Стоят, и видишь, вот пацаны, только чуть дальше, вот туда.
Да.
Там женщина лежала. То машина вот где вот это, только чуть дальше ее оттянули. Я не знаю, где изначально, я шел оттуда уже. Потом мы подъехал джип, ее оттянули, женщину забрали, ну туда положили.
И это до приезда гаишников.
До приезда, да, до приезда.
До приезда гаишников это делалось.
Його першим бачили на місці ДТП. Дідусь 17-річного гонщика приїхав, коли малий подзвонив, але, каже, пальцем нічого не чіпав. Ми навели справку, він колишній міліціонер.
Вы говорили, вы забирали его, да, на джипе? Вы говорили, вы забирали его на джипе, да?
На джипе, да, сын. Сына.
Ну, забрал давай, как же, ну когда милиция отпустила.
Лише коли картину ДТП підроблять, на місце викличуть і даїшників. Вони складуть протоколи і всіх відпустять. Жителів Пісківки такий крок правоохоронців і не здивував, бо ж за кермом сидів 17-річний син заступника начальника Бородянського райвідділку міліції Вадима Павленка.
Папа замначальника РОВД этого Бородянского района.
Бородянка.
Травмовану жінку одразу заберуть до лікарні. Від тяжких травм вона помре.
Я завалю, я сам сяду, но я его завалю.
Бухой, да, был?
Да он.
З особистих джерел Гром TV стало відомо, що це не перша аварія молодого гонщика. Він і раніше збивав людей, тільки не на смерть. Але всі справи по-тихому закривалися. Жителі цього села вже пакують валізи, хочуть приєднатися до протестувальників з Врадіївки, бо також втомилися від міліцейського кумовства.